Вітражі Нотр-Даму чарують глядачів уже сотні років. Утім, і сьогоднішні скляні шедеври не набагато гірші. Завдяки нашій постійній рубриці «Хобі» ви навчитеся відрізнити псевдовітраж від справжнього, а також зможете виготовити щось подібне власноруч.
Вітраж – це шматочки кольорового скла, поєднані між собою мідними або свинцевими прожилками. Тисячокольорові вікна у кам'яному мереживі готичних соборів створювали впродовж десятиріч, а іноді віків. Не обов'язково чекати так довго, якщо ви мрієте про подібну красу у власній домівці. Морочитися із різнокольоровим склом не доведеться. Можна зробити так званий псевдовітраж. Лише кілька годин вільного часу, фарби, пензлик та натхнення.
Это техника, если так можно в шутку выразиться, для хоббитов. То есть для любого начинающего человека, дилетанта, да, вот в рисовании, в живописи, в чем угодно. Я считаю, что живопись на стекле – это то, с чего можно начать.
Не біда, навіть якщо ви зовсім не вмієте малювати.
Берется просто обычный шаблон какой-то, либо уже готовая тоже нарисованная работа, либо книжка какая-то, либо распечатка с интернета. Подкладывается под стекло, и это все обводится контуром, либо рисуется красочкой.
Лишень запам'ятайте кілька простих правил. Пензлик має бути тоненький, бажано синтетичний, щоб легко витримав випробування розчинником. Скло варто знежирити, щоб фарба краще лягла і довше трималася.
Начинаем потихонечку выдавливать и поднимать контур вверх. Вот именно сам носик поднимаем. У нас линия вот так вот должна провисать. Он должен сам ложиться. Не вы его тянете, а он сам ложится так, как нужно. Когда нужно поставить точку, мы точно так же перестаем выдавливать и ставим точечку.
Коли усі контури готові, заливайте фарбу. Згадайте, як у дитинстві бавилися книжками-розмальовками.
Важно, чтобы линия у вас полностью закрывалась, чтобы не было никаких промежутков. Почему так? Витражная краска, она жиденькая. Даже если мы будем рисовать ее не очень много, брать мы краски, она будет вытекать из тех мест, там, где есть какой-то промежуточек. Да?
Це елементарний урок для новачків. Звичайно, існують і складніші техніки – розпис, мозаїка, наліпка, травлення тощо. Утім, фахівці радять починати з малого.
Начинать на самом деле не надо там прямо с размаха, можно попробовать. Ну, даже контур на стекле, графичный рисунок, и то уже сам по себе очень красивый. Три цвета более чем достаточно. Желтый, красный, <laughs> синий, они между собой смешиваются, получается еще цвета.
Хочете, щоб ваше захоплення приносило не лише задоволення, але й користь? Приходьте на благодійні майстер-класи. Такі, зокрема, влаштовує фонд «Партнерство кожній дитині». Помалюєте, відпочинете, а витвір потім продадуть. Виручені кошти підуть на підтримку випускників інтернатів.
Предоставляют им социального работника, то есть собирают деньги, например, на стипендии, если ребенок учится где-то на дополнительные. Да? Потом Помогают им оплачивать квартиры, устраивают на работу.
Я рисую фею. Сиротам.